Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Сьогодні в Святому Києві, в ці великі Андріївські дні, Національний гетьман України і українських земель вітає Великого князя Кавказу і плавнів Дніпра з днем народження. Бажає йому здоров'я, щастя, витримки і всього найкращого для нього, для українця, який стоїть на захисті великої України і української нації, і посвящає йому свої вірші. Пишу вірші князю Кавказу, князю плавнів Дніпра, прошу Андрія, пишу вірші ці по заказу, поздоровлять князя пора. Вже день народження йде, до князя щастячко веде, йому завжди добре везе, дорогу каву, чай несе. Національний гетьман теж вітає, здоров'я, щастячка бажає, молитву Божую співає і матушку молиться заставляє. Нехай святая та згрішить, заріже гуску й гусака, водою святою окропить, ікру хай зробить з буряка, накриє стіл і освятить, і хай гріхи тобі простить, бо матушка простить і Бог простить. І скаже: я тобі дарю посаду кочегара у раю. Тому живи спокійно і радій, і дякуй матушці святій, гуляй, відпочивай, пий каву і пий чай, бо там роботи у раю під ціле горло через край, і бережи душу свою, ніхто не пожаліє, про це знай. Сам бережи себе і на весну чекай мене, як циган перестане крутить сонцем і буде довгий теплий день.
Приїде друг твій на Орльонці, гуляти будем цілий день. Національний гетьман булавою призначить новий тобі день. Указ напише своєю він рукою, Національний князю день. Гулятимуть усі народи, за князя питимуть всі мед, бо ви найкращої породи, ваш друг це я і Архімед. Слава князю Анатолію, пробачте, що не їду, зриваю ювілей і церемонію, щасливим будьте, прадіду і діду. Слава Україні!